Сьогодні ми відправимось у особливу подорож у світ хороброго кравця. І коли ваша увага починає м'яко зосереджуватися на цій історії, виникає відчуття, як буденна реальність поступово перетворюється у простір казкових подій, створюючи особливе занурення. І десь у просторі вашої уяви з'являється образ маленької майстерні, де сонячне світло пробивається крізь вікно, малюючи золоті візерунки на столі, як відчуття затишку. У цій майстерні молодий кравець намазує хліб варенням, і аромат солодкого літа наповнює простір, викликаючи пробудження особливих спогадів. А мухи, приваблені цим ароматом, танцюють у сонячному проміні, занурюючи в історію. І коли кравець одним влучним ударом вбиває 7 мух, пригадується відчуття тріумфу, що розливається по всьому простору оповіді, створюючи хвилю піднесення, спонукаючи вишити золотими нитками на поясі, одним махом сімох забив, трансформуючи звичайного кравця у героя власної історії. Спостереження за тим, як він подорожує, уявляється, як простір можливостей розширюється, а кожна нова пригода, кожне випробовування веде до глибшого розуміння природи справжньої сміливості. І десь на межі сприйняття розумієш, що справжня хоробрість народжується не з сили, а з кмітливості, призводячи до особливого прозріння.